Всім привіт у новому відео. Покажу вам розпаковочку, яку обіцяла показати в попередньому відео. Ось і покажу, як проходили наші дні. Гарного перегляду!
Так, давайте зробимо розпаковку взуття, якого ми придбали для чоловіка. Ось такий гарний пакет. У них, до речі, раніше були такі плотніші пакети. Ми тут е, іноді купуємо взуття. Ось, були інші, а зараз вже такі стали тоненькі. Так, і ось така коробочка. Раніше, до речі, вони були синіми також, як і пакети. Ось, давайте пакет цей заберу. І розпакуємо з вами взуття. По-перше, Estro – це про якість. Мені завжди подобається їхнє пакування. Воно просте, але класне. Саме головне, що тут завжди якісні модельки і такі, знаєте, стильні взуття. Ось, купили ось такі чоловіку боти. Вони йдуть замшеві на роботу, щоб були. Тут іде як під макасіни зроблено, і мені дуже подобається ось цей такий стильний зазор, якщо можна так назвати. Тут іде резиночка. Ось, тобто можна ось так зробити, взутися гарно, і потім воно виглядає гарно і стильно, нема ніяких шнурків. Ну, в общем, мінімалізм самий мінімальний. Ось така підошва. Ну, в общем, мені дуже подобається. Зараз ще другу дістану. Так, і потім треба не забути стіл протерти, бо я вже поставила. Ось такі. Це йде демісезон. Ну, виглядають вони. Ну, мені дуже подобається. Красиві. І під джинси будуть, і під брюки. На роботу те, що потрібно. До речі, не знаю, чи <laughs> помітили на попередньому кадрі, я переставила в іншу вазу ось ці ягідки і евкаліпт. Зв'язала ще такого бантика, так мені подобається чомусь більше. І знайшла ще одну гілочку, вона була взагалі така велика. Ось, і розламалася, то якраз вийшло на ось таку екібанку, <laughs> як я кажу, на таку композицію гарну. Я її доламала там трішки на маленькі вже гілочки. Ось, і вийшла така краса. Мені дуже подобається. Ну так по-новорічному, червоно-зелене, під ялиночку пасує. Ну, краса. Тепер відео будуть ще естетичніші тут. Взагалі, кухня – це моє <laughs> найулюбленіше місце в домі. Тому що тут е, дуже багато світла. Та й взагалі я просто люблю тут знаходитися. Я собі ото щось знімаю тут, або готую і дивлюся. Ось тому буде така краса.
До нас в неділю приїжджав тато чоловіка, ми їздили в гості до брата, туди посиділи, повечеряли. Ось, і на наступний день тато обіцяв, що прийде до нас. <laughs> Власне, прийшов, як ви бачите, ми його накормили смачним обідом. І зараз сіли грати в доміно. Я також грала, ми всі разом трішечки погрались, провели тата і вже займалися далі домашніми справами. Це тато чоловіка, до речі. Можливо, хтось є новий, можливо, дивились попереднє відео, але я уточнюю.
Я с...
Так, оце. Давай так. Чемодан. Ось так.
Я, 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 я на чемодан.
Птичка.
На чемодан. На, напиши.
Птичка невеличка.
Сюда.
Також нещодавно на днях ми їздили в магазин на Героїв Дніпра і там придбали ось такі сирочки, є чотири різні смаки. Там в наборі йде шість сирочків, якщо я не помиляюся. І по складу вони класні. Так, шість сирочків. І ціна, увага, щось до сорока гривень. В общем, я в шоці.
Так, я тут замісила фаршик. Ми на днях їздили в дуже класний магазин на Героїв Дніпра, купили там фарш готовий, я додала сюди батон, ось яєчко, ну і, як звичайно, спеції. Звичайний фарш, нічого такого. Тут в мене буде пюрешечка варитися. І тут котлетки одну лише розламала. Такі гарнюні. Соломійка захотіла, то я їй тут бистренько готую. Вчора у нас була качка, там ще залишилось, треба це дорозібрати, бо половина з м'ясом в холодильнику, половина тут, бо не влізу, зараз буду дорозбирати. І, до речі, вчора варила дуже-дуже, а зараз кришечку покладу, дуже смачний супчик, ну по ньому й видно. Він, звісно, виглядає на камері якось так, але взагалі це сирний суп. Е, ось. І ми сьогодні, і я, і Соломійка, і дідусь до нас приїжджав в гості, то ми його цілий день їмо. Вчора була повна підверх кастрюля, сьогодні вже це залишили Вадіму там попробувати, бо він е, теж любить, але вчора не встиг. Так, коротше, у мене тут пекельна кухня. Ось, і ще салат зараз зроблю, там є пекіночка, зараз щось придумаю до неї. А може буде просто червона капуста, яку я маринувала, або квашена капуста. Ось так що такі у нас справи.
Так, ось це дожарюю котлетки, якраз вийде дві сковорідки, і сама собі думаю, а чому я ялиночку не включила? Зовсім якось забула. Ну, зараз вже докладу е, собі котлетки і включу собі, щоб в мене був новорічний меджик. Ось, а ще, мало того, що Соломія замовила котлети, так нас їх всі, звичайно, полюбляють. Ось, і разом буде завтра на роботу, тому що я, певно, завтра з Соломієчкою на роботу піду. Не знаю, як це має бути на цілий день. Чоловіка завтра корпоратив. Він, звісно, казав, та ну, та я не піду. Але, знаєте, він не так давно працює на цій роботі, і мені хочеться, щоб він пішов, знаєте, з усіма там побув. Ну і взагалі, коротше, треба іти. Таке буває раз в рік. Тим паче, Соломії вже краще, не то, що вона там прям, да, як було. Вже нам набагато краще. Дякувати Богу, немає температури. П'ємо, звичайно, антибіотик приписали, тому що прийшли аналізи крові і, і потрібно було по показникам. Я розповідала, що я програму забивала, ведмедик називається, нам дали там в клініці. Ось, і по показникам ті, що ми забили в медведик, <laughs> зараз буду руку мити, потрібно було давати. То ми купили одразу антибіотик, обов'язково пробіотик, я надіюсь, це всі знають. Це така інформація загальнодоступна. Я знаю, що ви знаєте, але так, знаєте, вже на всякий випадок сказала. Тож, що я хотіла ще сказати? Що в Соломії вже зараз будуть канікули, то, походу, вона буде зі мною ходити, чи я не знаю, як це має бути. Мені Вадим взагалі говорить, що ти балуєшся з тою роботою, сиди, займайся будинком. Ну, типу, домом, там, квартир. Ми живемо в квартирі, не в будинку. Поки що. Надіюсь, колись, можливо, переїдемо, тому що це така і моя мрія, і чоловіка. Ми про це мріємо, дуже багато говоримо і надіюсь, що все вдасться рано чи пізно. Ось, і займаюся домом там і так далі, а я ж ні, мені ж треба, я ж теж хочу працювати, я сильна і независима, <laughs> знаєте, як в тому приколі. Ось, але, ну, побачимо. Просто от в такі моменти я розумію, що у чоловіка йде основна робота, і йому складніше кожного разу відпрошуватися, ось, бо це основний, да, наш дохід в сім'ю. А у мене це більше як підробіток.
Взяла я нарешті мікрофон, і надіюсь, що звук буде краще. А, що чоловік мені каже, сиди вдома, і що ти починаєш? Але, знаєте, мені теж хочеться якоїсь соціалізації там, десь бути там, між людьми, як я це кажу, і чоловік в цьому плані мене дуже розуміє. От, і він каже, да, все окей, там, якщо тобі подобається, будь ласка, <laughs> але чим далі, тим більше я розумію, знаєте, яку правду? Що він більше правий. До речі, я ялиночку включила.
На хвилиночку. Ось, що він більше правий, тому що все-таки на мені а, лежить немало різних а, обов'язків, так, хоча це а, і здається, що та, що там, а, тому що всім все приготувати, сті... до речі, стірку треба включити <laughs> і так далі. Але така наша жіноча доля, я розумію, що це не тільки в мене так, в багатьох, просто м, ці всі роки я завжди працювала, <laughs> скажімо так, сама на себе. У мене був ФОП, я там продавала косметику, і макіяж, і зачіски робила, і букети робила. Ось ці, знаєте, фудбукети з їжі, мені дуже подобалось. Ну, в принципі, зараз також роблю, але не так часто беру замовлення. Ну, от є в мене бажання – беру, нема бажання – не беру. Ось. Та чим я тільки не займалася? <laughs> Я як починаю з кимось говорити про те, чим я займалася, всі кажуть: Маріна, Боже, яка ти різностороння. Я кажу, ви навіть не уявляєте, наскільки. Ось, тому, а зараз от я просто зупинилась, тому що я не знаю, чим я хочу займатися. Наразі мені дуже подобається знімати відео, хоча мені це подобалось завжди. Е, ось, бути ото в моменті, як я кажу, щось знімати, скидати. Я знімаю відео. А ось стоїть. Можеш привітатися. Кажи всім привіт.
Всім привіт!
<laughs> Як ти почуваєшся?
Все добре.
Прийшла моя помічниця до мене і каже: мама, я теж буду знімати з тобою відео, я хочу щось сказати, тому передаю слово дитині.
Я хочу сказати, що підписуйтесь на канал, ставте лайки і потихеньку скажу.
І пишіть коментарі.
Ні, ма, ну я сама скажу. Потихеньку скажу. Що це я забула? Пишіть коментарі. Сьома.
Я не знаю, чи буде це чутно, коли я буду монтувати відео, але навіщо його було <laughs> слюнявити? Е, так ось, на чому ми зупинилися? Я говорила про те, що я багато чим займалася, а в останній час я не знаю просто, чого я хочу. Чи це кінець року так на мене впливає, чи це, можливо, якась втома. Я не знаю, <laughs> що я хочу. Це просто якийсь капець. Якщо є люди, які вважають е, і живуть так само, скажіть мені, будь ласка, що я не одна така, тому що я іноді думаю, боже, всі навколо такі круті, такі класні, такі мільйонери, там, не знаю, самореалізовані, всі такі класні. А я така думаю, блін, а ти що? Ось, хоча насправді, насправді, я завжди рахувала, що я самореалізована. Тому що я реалізувалась в одній ніші, там в другій, потрошечку, на якийсь це період, ну, мені це для моєї самодостатності, типу, вистачало.
Ось, а зараз, я не знаю, просто от якийсь такий період, і взагалі цей двадцять п'ятий рік закінчується, і, і слава Богу, тому що надія на двадцять шостий, надіюсь, що все буде добре і все вийде про те, що ми думали, що запланували, про що мріяли. Ось, і що все вдасться. Поки там готуються, шкварчать мої котлетки, я забігла в ванну, хочу вам показати, можливо, хтось ще не знає. Ой, боже, в мене на голові якийсь капець, ну така, знаєте, на домашньому. Дуже класні ось такі аромагранули. Ну, це прям, дівчатки, любов. Хто ще не користувався, обов'язково спробуйте. Взяла ось такі фіолетові, бо я раніше брала блакитні, золотисті, чорні, по-моєму, не брала. Ось, і вирішила взяти такі. Пахнуть. Ось тут, до речі, є дирочки, через них можна понюхати аромат. Ось так робите, в магазині буде чутно. Ах, свіжість. До речі, треба зараз закинути прання. Світло ж включили, правильно? Одразу вмикається все і робиться все. То я зараз е, включу стірочку і закину ось ці новенькі, гарненькі гранулки. Ну, краса. І ще купила е, гель для інтимної гігієни. Ось такий. Ще не пробувала. Вперше буду пробувати. Не бачила навіть такого ніколи. Це в нас тут в Ж К відкрився магазин із польською косметикою різною, там солодощі, різні оливки, маслинки, там шпроти навіть є, тунець, ну, коротше, різні такі всякі штуки. То ми вчора гуляли, тако просто кругами ходили. Ось то я кажу на чоловіка, говорю, давай з ним подивимося, що там продають. <laughs> Зайшли, побачили ось це. І ще, до речі, знайшли там ось ці такі швабри, знаєте, які прибирають серветками вологими. І от я вагаюся, чи брати, чи не брати, тому що вона коштує вісімсот, бляха, гривень. Але вона, всі кажуть, дуже зручна, дуже класна, там ще бомба, пісня, супер. Ну, майже тисячу гривень за швабру, ну я не знаю. Коротше, не насмілююсь. Я думала замовити таке, знаєте, квадратне високе відро, і в одну вмокаєш, а в другу віджимаєш. В один час вона теж була популярна, і я якось стрималась і теж не замовила. А зараз, думаю, може і варто, бо в мене взагалі така звичайна сама, або там, як Вадим іноді мені допомагає, то він руками це робить, і я іноді руками просто мию, просто звичайну якусь тряпку беру. Здається, котлети мої зараз горять. Ось, або така швабра ж віджимається, я з оф-, в офіс колись собі купувала, коли знімала. М, така звичайна, колись сині вони були, така мочалка, і ось так піднімаєш, віджимається. Ну, так вона. А от над цими двома я би подумала, звісно. Побігла, бо котлети згорять.
Ну, що я можу вам сказати? Прибігла я вчасно, вони якраз такі, як треба. Опа! До речі, ось ця сковорідка Крауф, що ми купували в Аврорі, дівчатки. Це же розкош просто. Ну, подобається мені. Ну, я не знаю, поки що не так багато часу ще, звісно, пройшло. Але вона прям прикольна. Дивіться, не пригорає, тому що в мене тих всіх, оце коли жарю котлети, оце все пригорало одразу. А тут, ось дивіться, якщо це забрати все, ну, типу, коротше, класно. Ну, зрозуміло, що там якийсь тефаль, наприклад, краще, але тефалі коштують дорожче. Ось, а ця, якби, ціна, якість взагалі супер. Так, ну що, відкриваємо адвент за три дні, за неділю, за понеділок і за вівторок.
Мам, ти ж недавно говорив за два.
Це папа казав за два, за три, сьогодні двадцять третє. Значить, за три дні відкриваємо. Так, це буде перший.
Перше.
Видно, що ми з України. <laughs> Ну, ззаді ця штука стоїть, що чай гріти. Обережно. Можеш просто розірвати пакування.
Я не хочу, воно ж все таке красиве, ніжне. Як же мені ніжно його не ніжно відкрити?
А воно вже там, мабуть, і випаде, якщо ти потрусиш. <laughs> Складається.
Дід Мороз. Як говорили там по якоїсь країні, там говорять не Дід Мороз, там не...
Так. А йолопуки, так?
Ні, Зюзя.
А як? <laughs> А Дід Мороз і її улюблені желейки. Черв'ячки кисленькі.
Я їх дуже обожнюю. Вони мої самі любимі з всіх. Ладно, ще вишеньки. Ці на перше місце, пончики на третє, е, ну, а на друге вишеньки.
<laughs> Давай другий подаруночок.
Баба мені ще є желейки такі, пончики. Ялинка, вибач. Моя улюблена іграшка, вибач. <clears throat> Спасибо. Мам, уже це який подарунок від кромі, від всяке таке.
Не пам'ятаю.
Фу.
Ой. <laughs> Так, і ще один.
Спасибо. Мені М.
Кашлюнчик маленький.
Мені інтересно, що тут.
Таке пакування гарне було. Ну ладно, не встигли. <laughs>
Таке інтересно, що тут.
Відкривай.
Вау, це що? Мам, я ж таке хотіла, бажаю.
Да, там наліпки різні.
О, дзвоник.
Клас.
Дзвоник.
Це будильник дзвонить.
Дзвоник на урок.
Ну все, як тобі подарунки?
Клас.
Клас, ну все.
І це все я до мами на роботу забираю, ну це точно.
Ну, хорошо.
І оце прям таке.
І можемо розмальовку взяти, там будеш собі клеїти, малювати. А тепер снідати і далі дихати інгалятором.
І на роботу.
І на роботу.
А тепер на цьому ми будемо завершувати наше відео. Всім дякуємо за перегляди, дякуємо за пальчики вгору. Хто ще досі не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного вечора і до зустрічі в нових відео!
Пока-пока.